Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Nissan Leaf, електрика, електромобіль. Сьогодні на моєму каналі. Автівка вчора ввечері приїхала, сьогодні розмитнилася і вже, друзі, ось ця машинка вже на моєму каналі. Стан нового автомобіля. Ось, дружина щойно повернулася з міста Львова. 30 кілометрів проїхала, повернулася і ще, в принципі, досить, досить хороший запас ходу. Щоб ви розуміли, значить, це батарея 24 кВт, вистачає приблизно на 100-120 км, залежно від стилю їзди. По поділках є 10 поділок, пробіг 83 тисячі, майже 84. Автомобіль з Норвегії, дуже хороший технічний стан, дійсно вартує уваги. Ця електрика, два комплекти резини, є ще зима, шипована. Ось такий електромобіль. Комплектація, можна сказати, сама середня, сама звичайна, але всі необхідні девайси в цьому автомобілі є, друзі. Ціна складає 10 600 доларів за цю автівочку. 2013 рік, кінець. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Так, бачимо. Не знаю, знімаю наживо, чи передасть вам камера цей автомобіль. Бачите, у нас був дощ. Ось бруківка мокра і от дружина щойно вернулася і ще хотів показати цю автівочку. Отже, у нас омивачі фар, оптика звичайна, галогенна, є противотуманні фари, також порт швидкої зарядки. Ось такі хромовані, класні, бачимо, дзеркала, також хромовані ручки, два ключика. Так, почнемо з багажного відділення. Leaf, це Zero Emission. Так. В цьому кейсі знаходиться, зараз покажу. Значить, це порт зарядки. Заряджаємо, звичайно, від 220 в домашніх умовах. Місткий, друзі, салон. Бачите, автомобіль без підготовки. Сьогодні відразу ж показую на своєму каналі.
Салон тканина, 4 стеклопідйомники, електродзеркала є. Також є підігрів керма, система ESP, регулювання фар. Також, не знаю, це щось до зарядки, якщо чесно, не дуже і в курсах. Мультимедіа, звичайно, бачимо магнітола, є кондиціонер, підігрів сидінь. Так. І ось тут підлокотник, все окей. Також є два ключика. Автомобіль, в принципі, в дуже-дуже хорошому технічному стані. Так, зараз відійду, покажу. До речі, скільки залишилося на 65, і бачимо, що є 10 поділок. Це дуже класно, я кажу, 100-120 кілометрів можете проїхати сміло. Мультикермо, автомобіль, ось пробіг 83 319 кілометрів. Кермо як нове і по салону теж без зауважень. Так, ось така, друзі, машинка. Ось така машинка. Вважаю, що за 10 600 взяти автомобіль від першого власника. До речі, навіть власниці бути ось так, без жодного косметичного підкрасу. Я вважаю, що це досить і досить цікаво. Автомобіль для міста буде самий раз. Улюблений автомобіль таксистів, які люблять економити. Ось така, друзі, ластівка. Якщо вас цікавлять електромобілі, більш дорожчі, звичайно, звертайтесь. Ну і, звичайно, якщо цікавлять більш дешевші, можемо запропонувати і більш дешевші. По ліфах, якщо ви подивитесь на ринок, дуже багато Америки, биточків. Це є європейський ліф, щоб ви розуміли, він-код, якщо починається з одинички, це Америка. Ліфи бувають японські, бувають, друзі, ліфи з Англії.
За хороший європейський Leaf треба дати грошей. Батарея, в принципі, в досить хорошому стані. Автівка без зауважень. Повторюю, що є ще комплект резини. Друзі, дивиться на зараз в режимі онлайн 40 людей, тільки 9 лайків. Прошу підтримати канал. Ну і, звичайно, будуть нові відео. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, autotrade.cars.ua. Всім удачі, всім па-па.